Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на гурт «Після дощу» «Втома». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Як вам трек, зайшов чи ні, чи торкнув він вашу душу, ваше серце. Ця пісня про стан надзвичайної втоми, стан, про який загалом не прийнято говорити.
Від цього відчуття порожнечі я шукаю можливості втечі. Описати не вистачить речень, як це, коли втома впадає на плечі. Зрозуміють, кому це знайомо, воно тисне, як свіже судома. Втома стала мені як диспетчер, прийде зранку, залишиться вечір.
Втома стала мені як диспетчер. Ну, прикольні слова. Тобто вони дійсно чіпляють і за- заставляють тебе замислитись.
Вона давно стала ніби частина мене, казала піде, та відчував, що об мене. Я сподівався і вірив, що це у мене. Тепер не знаю, вона мене чи не мене. Я посміхаюся усім, кого бачу навколо. Якщо не розповім, ніхто не помітить ніколи.
А, знаєте, тут прикольно, от я в, де, в деяких випадках це сварю, а в деяких от мені подобається. Саме як тут мене, об мене, обмане. Тобто, ну, тут воно, ну, прикольно. От мені подобається, як воно саме він заримував, і ця рима, вона доречна, ця рима, вона, ну, видно, що автор над цим задумувався, і це класно.
Що кожен раз, коли я повертаюсь додому, мене накриває втома, коли вона пройде, невідомо. Мені би кричати, що гірше стає, але я із тих, хто цього не визнає. Прокидатися щоранку, вже маючи сили, не рятувати себе кавою різних сортів. З думкою, якщо поспати я хочу годину, хто би знав, та наскільки я цього хотів.
А тут іще, от що мені сподобалось, це приспів. Він все ж таки якийсь оптимістичний, він дає надію на те, що а, все ж таки втома колись відійде, і він навіть качає, е, не дивлячись на глибину е, тексту, да, і сенсу, і такого, що втома, але ж от в куплеті так це відчувається, така втомленість е, в словах, в інтонаціях, а все ж таки приспів він, ну, надихає.
Перестати засинати знову по дорозі, думати стільки разів, що й не полічити, як увечері я опинюся на порозі.
І як матиму можливість просто відпочити. Та в голові моїй туман, чи це зі мною лише чи з усіма. Казали всі, що це самообман, що втома пройде швидко і сама. Я починаю відчувати її підсвідомо, і вже не знаю, чи казати про себе нікому, що кожен раз, коли я повертаюсь додому, мене накриває втома, коли вона пройде, невідомо. Мені би кричати, що гірше стає, але я із тих, хто цього не визнає.
Так багато людей не визнають те, що в них є якась втома, і а, тут він, ну, дуже, знову ж таки, влучно співає артист про те, що мені би кричати, а, але я із тих, хто не визнає. Тобто люди не визнають своєї втоми, хоча потрібно говорити і, можливо, звертатись навіть до психолога, якщо це комусь потрібно, або принаймні до друзів і проговорити це. І це, я сподіваюся, що додасть можливостей для того, щоб подолати цю втому.
Мене накриває втома, коли вона пройде, невідомо. Мені би кричати, що гірше стає, але я із тих, хто цього не визнає.
Дуже крутий трек, мені сподобався. І ще що хочу сказати, що тут можна втому розцінювати по-різному. Буває втома — це як емоційне вигорання, коли людині просто не хочеться нічого робити або не знає, що робити. Таке буває у багатьох, особливо у творчих людей. А є втома, втома від, втома фізична, коли людина багато працює, або зараз я думаю, що така втома є у людей на фронті, і ми повинні підтримувати їх, не забувати про них. Я бажаю вам шаленої енергії, щоб вона ніколи не закінчувалася, щоб все у вас було добре. Що думаєте ви на рахунок цього треку? Пишіть в коментарях, ставте лайк, якщо цього ще не зробили, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!